Привіт, Люк, привіт, Дем'ян. Ми знаходимося біля оприскувача Метріс 2, оснащеного технологією I-SPRAY. Люк, можете, будь ласка, пояснити, що це за технологія? Технологія I-SPRAY – це новий підхід до оприскування. Її задача проста – це інтелектуальне точкове застосування. Тобто ми не оприскуємо всю ділянку, а тільки там, де знаходимо бур'яни. Як зазначено у різних випробуваннях, економія продукту може досягати 95%, залежно від рівня забруднення ділянки. А які способи застосування доступні в I-SPRAY? Щоб познайомитися із доступними способами застосування, я запрошую вас переглянути наш демонстраційний стенд. Є кілька способів застосування, а саме два режими – зелений на коричневому для оприскування голого ґрунту та зелений на зеленому для оприскування культур, які потрібно обробити. У режимі зелений по зеленому ми маємо два варіанти. Перший – це оприскування тільки тих бур'янів, які були виявлені за допомогою технології точкового оприскування. Другий варіант – це точкове оприскування зі змінними дозами, що дозволяє нам застосовувати базову дозу по всій ширині штанги і повну дозу, спрямовану на бур'яни. Отже, Люк, з точки зору застосування ми зосереджені виключно на боротьбі з бур'янами. Боротьба з бур'янами буде нашою основною діяльністю. Проте ми працюємо над тим, щоб у найближчому майбутньому вимірювання таких параметрів, як біомаса, дозволить цілеспрямовано та різноманітно застосовувати фунгіциди, регулятори росту та навіть азот. Дякуємо, Люк, за цю додаткову інформацію. Насправді ми презентували концепцію I-SPRAY на виставці SIMA 2019. Можете розповісти, що змінилося з того часу? Щоб пояснити вам, що змінилося, ми поговоримо про комплектацію машини. Тож я пропоную вам підійти до оприскувача. Говорячи про комплектацію, слід зазначити, що новинкою I-SPRAY, представленою на SIMA 2022, є новий датчик. Датчик, який буде легшим, компактнішим і ідеально адаптованим до конструкції штанг. Чому ідеально адаптованим? Бо він містить оптику для розширення поля зору, що дозволяє обмежити їх кількість на штанзі. Останнім пунктом з точки зору комплектації є сумісність технології з системою ISOBUS, що дозволить ідеально керувати датчиками з кабіни. Дякуємо Люку за презентацію технології I-SPRAY. Хочемо зазначити, що передсерійний продаж розпочнеться 2024 року. Для отримання більш детальної інформації заходьте на сайт KUHN.ua.